Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні у нас буде дуже цікавий ролик, це огляд на нову систему рідинного охолодження від ASUS. Це ProArt LC 360. В минулому ролику, коли ми збирали великий комп'ютер від ASUS ProArt, там була система 420 мм. Ця трошки поменша, але не гірша. Це новинка. Найближчим часом вона поступить у продаж в Україні, тож подивимось, що воно таке. Буде цікаво. Ми починаємо. Поставляється все в стандартному пакуванні від ProArt. Бачимо, ось така чорна упаковка, золоті вставочки. Вона в нас трошки припилилася, бо давно лежить, але зараз відкриємо. Тут є одна пломба. Оп. Як тільки ми відкриваємо упаковку, бачимо напис ASUS, і тут знизу, як і у 420, буде, скоріш за все, вставочка ProArt. Ні, <laughs> я помилився, немає. Ось так нас зустрічає комплект. Ми бачимо одразу три вертушки. Щодо вертушок, то це досить цікаво, тому що у минулій воді, та яка 420, там була Noctua кулери були. А тут вони від фірми Alphacool. Якщо знаєте, що таке Alphacool, обов'язково напишіть. Зараз подивимось. Ну, одразу можу сказати, що кулери, вони дійсно мають великий комплект, тому що коробка від кулера набагато більша, ніж сам кулер 120 мм. Тож давайте заглянемо, що ж тут таке. Вау! Друзі, ну це просто топ. Ви подивіться на це пакування. Такого навіть найкращі компанії, які пропонують найліпші кулери, не роблять. Ну просто подивіться, як це круто та стильно зроблено. Сам кулер, він має абсолютний квадрат і пакування. Ну, я не можу вам передати через ролик, але воно дуже приємне. Він важкий, має вагу, це 100%. Навіть на минулій воді, я багато про неї буду сьогодні казати, вона має меншу вагу кулери, а там вони 140 мм. Тут прям, мені здається, якщо кулери не тільки вагу, а й такий підшипник якісний мають, і з-за цього таку вагу, вони будуть 100% дуже продуктивні. Вау! Ви просто подивіться на це, який він. Повністю корпус, він металевий, друзі. Я такого ніколи не бачив, це дуже цікаво. Apex Stealth Metal Power Fan 120 мм до 3000 обертів. Я думаю, це прям топ. Поїхали далі. Давайте більш детально пройдемось по кулеру. Дивіться, ось так він виглядає, щоб вам було крупніше видно. Тут є конектор 4 пін та 3 пін. Одразу він змішаний, тобто можна перемикатися або керування обертами, або напругою, як вам буде зручніше. Виглядає дуже стильно, повністю металева основа. Скоріш за все, це буде відображатися на відсутності будь-якої вібрації. Лопаті мають дуже багато вирізів. Я не знаю, чи видно вам це на відео, але це, скоріш за все, створено для того, щоб був максимальний повітряний потік. Кулери виглядають дуже дорого. Прям дуже. Ми багато кулерів знімали в корпусах, на системах охолодження. Але, якщо чесно, по якості я такий бачив вперше. Навіть Noctua відпочиває.
Окрім самого кулера, в коробці до нього йде ось такий кейсик Accessory Kit. Давайте глянемо, що ж сюди поклали у комплект. Це досить так, знаєте, не розумію чому, але до системи рідинного охолодження, коли це вже готове рішення, до кулерів підкладати аксесуари, ну це прям супер. Гвинти, подовжувач. <laughs> Дивіться, серветки. Серветки до кулера, серйозно? Я навіть дістану, покажу вам більш детально, бо для мене це також <laughs> в новинку. Ось так це виглядає, дивіться. Нагадаю, що в комплекті кулерів 3. Запаковано все абсолютно так само, як і у 420-ї води, але пакування кулеру виглядає набагато ліпше. Мені так дуже подобається. Я дуже сподіваюся, що компанія ASUS та інші компанії візьмуть собі це на озброєння, бо таке пакування – це прям преміум дійсно. Здається, схоже щось у Be Quiet, але прям такий картон мені подобається. Так, йдемо далі, водоблок. Я поки що його дістану, до нього обов'язково повернемось. Хочеться подивитися комплект самої води, які кріплення та що сюди поклали. Зараз покажу більш детально. З аксесуарами до самої води не все так класно. Дивіться, який пакет. Після того, якщо чесно, щодо сприйняття, після того, коли ви дістаєте ось такі кулери від Alphacool і потім дістаєте комплект, ну трохи, не знаю, мені здається, ProArt варто використовувати також картон. Що ж поклали до комплекту самої води? Підложки, подовжувач для підключення до материнської плати, гвинти. Дуже зручно, що підписали повністю сокети, до яких це все підходить. Це правильно. Ми нещодавно дивилися огляд на одну систему повітряного охолодження, не буду казати бренд, але там просто, щоб ви розуміли, розібратися по кріпленням сокетів можна лише через інструкцію, тому що в них пакети просто без написів. Тут з цим питань не буде, розібратися зможете. Зараз, в принципі, з комплектацією розібралися, подивимось інструкцію та розповім вам більш детально про водоблок. Знайшов я інструкцію, дивіться, ось так вона виглядає, бумажна, все повністю із картинками, я впевнений, розібратися зможете. Тобто я не буду нічого бузити на те, що вона просто на бумазі, але маємо, що маємо, все зрозуміло та ясно. Я не думаю, що інструкція повинна бути краща за цю. Давайте тепер оглянемо сам водоблок та радіатор, що ж нам пропонується.
Одразу відмічу, що радіатор стандартного розміру, ми його обов'язково зараз поміряємо, але виглядає стильно. Тут напис є ось такий ProArt, з іншого боку емблема ProArt, ось тут знизу ви бачите. Досить щільно, нічого не погнуто, гарно доставили. Шланги потребують окремої уваги, мені дуже подобається, що вони мають таку тканеву оплітку. І всередині трубка гумова. Так написано на сайті ProArt. Там, до речі, ми помітили, що є невеличка помилка щодо комплектних кулерів. Там написано Noctua, навіть <laughs> тим паче, це 360 модель. Сам водоблок має трьохфазний мотор. Якщо чесно, не дуже розумію, як це допоможе охолоджувати, але, скоріш за все, це допоможе ганяти рідину на більш високих швидкостях та з меншою вібрацією. Помпа така сама абсолютно, як на старшій моделі. Подошва, бачимо, мідна. Термопасту одразу нанесено. В принципі, дизайн я не назову прям супер крутим, але те, що він має мінімалізм, це багатьом зайде. Ось ця шкала, вона повністю підсвічує та відображає навантаження на ваш комп'ютер. Все це можна регулювати через утиліту Armoury Crate. Давайте будемо встановлювати в комп'ютер та проводити тестування. Ну що ж, ми будемо використовувати нашу збірку з минулого огляду. Це BTF-збірка від ASUS TUF Gaming. В нас 4070 Ti Super, i7 14700KF, дуже гарячий та потужний камінець. Зараз будемо монтувати систему рідинного охолодження. Сокет в нас, як ви зрозуміли, Intel 1700. Тут дуже зрозуміла інструкція, вся з картинками, все, що нам знадобиться для монтування. Це подовжувач для того, щоб під'єднати всі кулери в одну зв'язку. Гвинти. Дуже зручно, що пакети всі повністю підписані. Це дуже мені подобається, що легко розібратися. Підложка під проц. Все дуже зрозуміло та по-ясному написано. Це клас. Підкладаємо. З комплекта по інструкції нам написали, що необхідні ось такі подовжувачі, будемо так їх називати. Та все обережно закручуємо. Вкручується все досить легко, навіть не потрібна ніяка викрутка, воно повністю закручується під різьбу. Ще один в інший кут для того, щоб закріпити. Це займе небагато часу, тому що кріплення дуже зручне. Мені дуже подобається, що вони з ProArt зробили таке максимально просте рішення для встановлення системи рідинного охолодження, тому що в інших брендів буває <laughs> набагато складніше, і це трохи, трохи бісить. Що ж, момент істини, чи включиться це диво? Зараз перевіримо. Так. Комп'ютер ожива.
Одразу бачимо, що все закрутилося, засвітилося. Нагадую, що кулери на системі рідинного охолодження не мають підсвічування, а ось на помпі, ось тут індикатор, він буде відображати навантаження на комп'ютер. Зараз він підвантажить систему і одразу він буде світитися. Виглядає дуже прикольно. Одразу можу сказати, що при запуску ви відчуваєте шум від кулерів. Ми обов'язково будемо зараз займатися тестуванням та покажемо всі тести вам. Ну що ж, будемо тестувати. Як завжди, використовуємо для запису екрану програму Open Broadcast System, OBS. І почнемо з Cinebench 2024. Одразу тест Multicore. Перевіряти температури будемо через Hardware Monitor. Ми процесор залишили повністю у стоковому своєму режимі. Одразу бачимо, що це дуже гарячий камінець 14700 KF, одразу температура полетіла 85 градусів. Це для Intel на 1700 сокеті нормальна температура, тому давайте прогріємо його, подивимось, що він покаже на виході по тесту. Бачу одразу, що він гарячий, 85 градусів поки що система рідинного охолодження тримає. Її чутно, але сказати, що це якийсь такий гул, точно ні. Тобто одразу видно, що вертушки пропрацьовані для того, щоб вони були ефективними, швидкими, але й тихими одночасно. Бачимо, що температурний пік 297 Вт. Це дуже багато. Що ж, повернусь до вас за хвилинку. Що ж, ми бачимо, що тест майже завершено. Одразу хочу сказати, що я приємно дуже здивований в тому сенсі, що вода, вона дійсно дуже продуктивна. Я поки що не буду робити висновки, ми їх підіб'ємо в кінці ролика, але по факту це дійсно дуже гарні результати, тому що температури 88 градусів для такого камінця, як 14700 KF, це нормальна температура. І вода, я нагадаю, контур, він 360 мм радіатор, це не дуже багато, це не 420. А по продуктивності вона дійсно Мені подобається. Ще дуже важливий момент, те, що інженери від бренду Alphacool разом в колабі з ASUS зробили прикольні вертушки. Сказати, що вони гучні – ні. Тут дуже сильний повітряний потік. На жаль, я не можу вам продемонструвати, бо немає вимірювального приладу. Але по факту вони тихі. Так, їх чутно, але якщо порівнювати з іншими брендами, ну вони дуже тихі. Що ж, давайте подивимось ігри, а там будемо робити висновки. Перша гра, з якої ми почнемо, це Hogwarts Legacy. Налаштування графіків у нас максимальні, роздільна здатність Full HD. Так, ну що, полетіли. Процесор працює в штатному режимі, розгону ніякого ми не робили, Resizable Bar ввімкнений. Тож давайте подивимось. Комп'ютер досить продуктивний, дійсно. Бачимо, що частота вона залочена 5500 МГц, оберти 1250, 51-52 градуси. Зараз давайте вийдемо на більш відкриту площу, подивимось. Мені дуже подобається, що навіть такий комп'ютер, який має дуже багато перфорацій, він дуже тихий, тому що система рідинного охолодження, вона дуже-дуже продуктивна та дуже тиха. Ось ми бачимо 50 градусів. Нагадую, що це один з найгарячіших процесорів по факту. І бачимо, що система рідинного охолодження від ProArt, яка ще поки що не продається, справляється без питань. Ось ми бачимо відкритий повністю простір, ніяких підвантажень, нічого. Все максимально круто працює. Так. 55 градусів, я навіть не бачив ніяких піків температурних, на відміну від огляду тоді на процесор Ryzen. Тобто там дійсно були температурні піки. Я розумію, це залежить від оптимізації гри, але по факту вода справляється без питань. Що ж, давайте глянемо Кіберпанк. Наступна гра Кіберпанк. Бачимо, налаштування в нас все на ультра, поставлю ось так. Трасування, перезавантаження. Так, просто виставляю все, як пропонує сама гра. Так, дивимось. Роздільна здатність, нагадую, Full HD. Так.
Номер 1237.
Подивимось, що ж буде тут з температурами.
Цель должна быть там, но я не вижу ее биомона. Хоть бы она была жива.
Бачимо також 60 градусів, 61, 62.
Ненавижу играть в спасателей. Надо взломать дверь.
Ніяких там 70 або 80, або ще й більше, нічим таким навіть і не пахне.
Сможешь обойти защиту.
Подивимось, так. Виглядає картинка просто супер в грі.
Оптимізація також вже на рівні. Напишіть, чи грали ви в Кіберпанк, це цікаво буде мені це почитати. Так, дивимось.
Мы что, опоздали?
Температурний режим повністю у порядку, ми бачимо, що ніяких перегрівів бути не може.
Ви, глянь, это она. Наша цель?
Що ж, давайте будемо підбивати підсумки, зробимо висновки. Полетіли. Ну що ж, які ми можемо зробити висновки щодо ASUS ProArt LC 360? Це дуже продуктивна та гарна система рідинного охолодження. Що я можу відмітити? Кулери просто супер, я таких не бачив. Впевнений, що така ефективна продуктивність із-за того, що просто такий підхід від Alphacool до кулерів. В цілому виглядає дуже гарно, цікаво, яка буде ціна. Я собі точно буду її купувати, бо я розумію, що таких пропозицій на ринку небагато. Це дійсно передова система рідинного охолодження, яка може закрити більшість ваших запитань щодо того, щоб відвести тепло від процесора. Тому, якщо сподобався цей ролик, палець догори, підписка та до зустрічі у нових відео.